Україна запровадила санкції проти Грузії. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. За його словами, обмеження торкнуться тієї частини грузинських посадовців, які здають країну Путіну. Зеленський закликав країни Європи, Америки та увесь світ до спільних дій.
Важливо, щоб партнери також зараз говорили про свою позицію, чесно заявляли про те, що відбувається, і треба діяти. Так буває в міжнародних справах, якщо вчасно не відреагувати або якщо відреагувати не принципово, то далі втрачені десятиліття і країни позбавлені свободи. Не можна втратити нікого в цьому регіоні, ані Грузію, ані Молдову, ані Україну. Разом треба захищатись проти Москви. Україна застосувала санкції проти Іванішвілі та його спільників, дев'ятнадцять осіб, саме ті, хто продає інтереси Грузії і людей.